Всім привіт! Е, Зараз я хочу вам розказати про новий журнал Forbes. Е, Це перший журнал двадцять п'ятого року, і зараз ми його розпакуємо, і я розкажу, чим він унікальний. Розпаковка. Ой-ой-ой, е, елегантно запакований, все як має бути. Ой. Тут будуть такі мемчики, нарізка мемчики. О! Сюди. Дуже класна стильна обкладинка. І вау, цей запах. Запах. Розказую тепер, чим унікальний цей випуск журналу. Так, тільки пам'ятаєте, я закидав е, Reels собі в сторіс, е, коли я їздив в гірськолижний курорт Плай. І там я перший раз став, до речі, на сноуборд. І е, тепер я покажу, що я там насправді робив. Ось тут є назва е, про гір, гірськолижний курорт Плай. І тут є навіть мої фоточки. Але скоро буде розширена стаття на сайті, тому пильнуйте, пильнуйте інформацію, там дуже цікаво. Дивіться, яка елегантська, це взагалі історична е, снимка. Ось так воно все виглядає. І тут буде вся інформація про гірськолижний курорт і з класними фоточками. Е, Я вважаю, і також вважає наша команда, що цей випуск журналу має бути в кожного українця так само, як Кобзар вдома. Купуйте обов'язково цей журнал, і ви точно не пожалієте, а також його можна замовити на сайті Forbes, купити всі, всій мережі Сільпо, на А З К і в книгарні є.